Вітаю, мене звати Катя. Якщо вам ще немає 18 років, ви навчаєтеся у школі, але вже мрієте про роботу, це відео для вас. Сьогодні я розповім, де та з якого віку можна працювати підліткам, і як бонус ми створимо ваше перше резюме. До речі, про це не розкажуть у школі. Офіційний вік, з якого можна працювати в Україні, 16 років. Але якщо вам 14-15, ви також можете це робити обов'язково із письмовою згодою когось із батьків і у вільний від навчання час. Скільки ж годин вам можна працювати? У віці 16-18 років це 36 годин на тиждень. Це, до речі, всього лише на 4 години менше, ніж та кількість годин, яку можна працювати дорослим. Якщо вам 14-15 років, то можна працювати 24 години на тиждень, але є невеличке але. Цей час діє тільки тоді, якщо у вас канікули. Якщо ж ви хочете працювати під час навчання, то ці години скорочуються вдвічі, тобто 12 і 18 годин на тиждень відповідно. З якого віку та скільки годин можете працювати, ми розібралися. Але ж тепер питання, де працювати? Давайте розглянемо основні вакансії. Найпопулярнішою роботою для підлітків завжди це був промоутер. Я і сама в 15 років починала з цієї роботи. Отож, розглянемо вакансії, які нам пропонують. Отже, перша вакансія – промоутер. Що ми тут бачимо? 5 робочих днів по 3-4 години, в тиждень це 15-20, тобто нам підходить. Оплата не дуже зрозуміла, бо неякісно, скільки таких торгових точок в день. Обов'язків насправді небагато. Друга вакансія – це роздача листівок. Вік від 16 років. Добре, що можна працювати індивідуально, формувавши графік своєї роботи. Заробітня плата, як на підлітка, непогана, на якісь особисті потреби вистачить, тобто 200 гривень за кожні 1000 листівок і плюс гривня за кожну наклейку. І класно, що виплачують кошти кожен день. Але про те, чи це офіційна робота, чи ні, на жаль, ніде не сказано, але на це потрібно звертати увагу. Також чудовим підробітком для тих, хто любить тварин, стане вигул собак. Ми тут бачимо, що нам пропонують вигуляти середню собаку за 100 гривень, перевезення собаки. Ну, тут дивлячись куди і як, 250 гривень, проведення часу з тваринкою, вигул собаки і так далі. В принципі, ціни непогані, тільки звертайте увагу на те, яка це порода собаки, щоб вона не виявилася <laughs> більшою за вас. Люди часто шукають тих, хто зможе їм допомогти із прибиранням. Але тут також варто бути обережним, бо все ж іти до незнайомої людини додому, мити вікна трошки може бути небезпечно. Тому краще, щоб це був спочатку хтось із знайомих, потім вас будуть радити ваші ж знайомі, так буде набагато безпечніше. Ще підлітки часто обирають такі професії, як кур'єр, оператор на атракціонах влітку, продавець солодкої вати, бариста і так далі. Тобто загалом такі професії, чому можна дуже швидко навчитися і туди беруть без. Але завжди можна працювати на себе.
Останнім часом стала дуже популярна професія, яка не має свого віку, це SMM-ведення для різних брендів та закладів. Тобто це творча робота, цьому дуже легко і швидко можна навчитися. Ви створюєте контент для брендів і вам за це ще й платять. Також репетиторство. Ви можете готувати учнів до школи. Якщо ви знаєте гарно якийсь предмет, то займатися з ним з учнями молодших класів. Великий плюс в тому, що ви самі ставите собі ціну, ви самі формуєте графік і ви працюєте, ну, самі на себе. А робота головою – це завжди плюс. Якщо ви вмієте монтувати або гарно писати сценаріями, то блогери часто користуються цими послугами. Якщо ви вмієте гарно щось робити своїми руками, то ви можете продавати свічки, бомбочки для ванни, наприклад, різні прикраси. А також, якщо ви любите готувати, то створюєте торти або, наприклад, якісь кекси на замовлення. А зараз ми створимо ваше перше резюме. На багатьох сайтах ви самі можете залишати свої резюме, роботодавці дивляться на них і вже можуть вам пропонувати роботу. Отож, щоб зробити це правильно, дивіться далі. Першим ділом оберіть красиву фотографію. Пам'ятайте, що це фото не для соцмереж і повинно бути добре, гарно видно ваше обличчя. Не фотографуйтеся спиною, збоку чи ще й з кимось. Роботодавець має вас побачити. Далі напишіть свій вік. Його приховувати не варто, тому що потім вам прийдеться заносити документи, якщо ви збрешете про свій вік, потім можуть бути проблеми. Залиште свій контактний номер телефону та електронну пошту, щоб роботодавець міг з вами зв'язатися. Далі перейдемо до навичок. Наприклад, якщо вам у школі подобалася інформатика, то можете написати, що ви володієте комп'ютерними програмами. Це може бути Word, Excel, Canva та й багато інших. Якщо у вас є ще якісь додаткові, обов'язково вписуйте. Наприклад, ви у школі добре вчили англійську мову, то вкажіть, який у вас на неї рівень, і, наприклад, ще й німецьку. Вигадувати не потрібно, тому що дійсно ці навички вам можуть знадобитися. Пишіть так, як є. Не знаєте англійську і німецьку, наприклад, напишіть, що ви добре розбираєтеся в математиці. Таких роботодавці також дуже часто шукають. Тепер перейдемо до освіти. Якщо ви ще навчаєтеся в школі, то так і пишіть, що ви навчаєтеся в такому-то ліцеї, в школі і, наприклад, з поглибленим вивченням англійської мови. Якщо ви вже школу закінчили, а навчаєтесь у коледжі, то великим плюсом буде вказати, на якій спеціальності ви навчаєтеся, ну і також, що ви вже закінчили школу. І, можливо, ви проходили якісь додаткові курси. Також про це вказуйте. Особисті якості. Який ти? Зазвичай тут усі пишуть розумний, відповідальний, комунікабельний і так далі, але роботодавці часто пропускають це крізь вуха, тому що, ну, так пише кожен. Можна виділитись і описати якусь ситуацію, щоб роботодавець сам визначив, який ти. Бо описувати самого себе – це якось так дуже суб'єктивно.
Наприклад, у нашій шкільній команді ми готували проєкт для участі в міському конкурсі. Коли до дедлайну залишалося 2 дні, частина команди здалася, бо не встигали. Я не хотіла все залишати, тому розподілила завдання, доробила слайди, зв'язалася із вчителем, щоб отримати дозвіл працювати над проєктом після уроків. І зрештою ми встигли все здати. Ця ситуація покаже, що ви відповідальні, не боїтеся труднощів і вчасно можете виконувати свою роботу. Якщо у вас є ще щось, що ви хочете сказати своєму майбутньому роботодавцю, також обов'язково це все вписуйте. Якщо ви вже мали якусь роботу, наприклад, брали участь у волонтерських заходах, створювали у школі концерти, якісь були десь ведучим, обов'язково це все пишіть. Тому пам'ятайте, якщо ви все-таки захочете працювати, будучи неповнолітніми, знайте свої права, обирайте цікаву та нетяжку професію і головне навчайтеся. Пам'ятайте, що напрацюватися ви ще встигнете.